Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні хочу зачитати вам історію про те, як жінка втратила все – і гроші, і родину, і навіть своє життя. Дружина була в мене розумною жінкою, проте вона мала слабість до грошей, а тим паче легких. Ми неодноразово намагались вилікувати це у психіатра, проте сама Ірина вважала, що проблеми ніякої немає. Власне, всі розуміють, якщо сам пацієнт не бажає лікуватись, то всі намагання будуть марними. І це був той самий випадок. Ірино, не вв'язуйся в цю аферу, вже з криками відмовляв її я. Вася, ну ти не розумієш, скільки грошей я можу за це все заробити? Ми нарешті зможемо купити собі й квартиру, й машину, і ремонти гарні поробити. Я вже не можу жити з твоїми батьками, вистачить. Двоє дітей, а ми все ще у когось на шиї сидимо. Про те, що в мене вже майже вся сума на трикімнатну квартиру є, дружина навіть чути не хотіла. Вона була впевнена в результаті. До слова, працювала вона в банку, тому мала доступ до безмежної кількості інформації, яку могла спокійно продати або навіть просто розповісти, аби не контракт, в якому прописано, що за це є покарання строком на п'ять років. Одного дня її знайомий запропонував викупити інформацію про рахунки якогось депутата. Запропонував більш ніж круглу суму за цю послугу. Іра, недовго думаючи, погодилась. Навіть не запитала моєї думки. Ірино, я твоєї позиції не поділяю. Ти сама гарно подумай. Це може бути пасткою. А у нас діти, яким потрібні батьки. Та навіть якщо й все буде добре, ти головою подумай, у світі все повертається, а тим паче злі вчинки. Нехай якою та людина поганою не є, твій вчинок гарним назвати також не можна. Я вже все вирішила, мою думку ти не зміниш. На цьому все і крапка. Схожа ситуація вже була, але якимось чудом все минулось. Ще тоді я задумався про те, чи варто продовжувати жити зі своєю дружиною. Про що сказав відразу в очі. Все ж, як виявилось, людина вона була не з найкращих. То де гарантії, що вона так само не дурить мене? Нещодавно вона зробила задумане, повернулась додому з великою шкіряною сумкою і через декілька годин по тому до нас на чай завітала поліція. Я тоді сказав, що нічого про це не знаю, а сумку дружина принесла. От тепер і має. На що все життя напрошувалось? Якщо людина не розуміє нормально, то доводиться використовувати жорсткі міри покарання. Коли її забирали, я повторив її слова. Я вже все вирішив, мою думку ти не зміниш, я подаю на розлучення. На цьому все і крапка. Ось така от, любі друзі, життєва історія. Життя. Тавтологія получилась.
Любі друзі, що б ви зробили на місці чоловіка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам подобаються. Дякуємо за прослуховування, за перегляд даного відео та всього вам найкращого!